Так, ну що, вони напали двома. Ого. А, ну так, дві армії. Ну, давайте спробуємо. Мабуть, так. Але мене дивляться люди, у яких є консоль, тому я маю бути цим. Маю бути нейтральним. Тому скажу, що так, але може і ні. Але загалом так. Консолі, можливо, вони класні, коли в тебе просто немає часу це розбиратись в ПК. Це його оновлювати постійно. Просто купив собі консольку, прийшов після роботи, пограв, та і все. І не паришся. Увірвався з двох ніг. Я б навіть сказав, з трьох ніг. Ну що, буде тяжко. Буде дуже тяжко. Там хлопці підходять. ПК це теж консоль. Я не погоджуюсь, яка ж це консоль? Це ПК це життя, а консоль то таке. Консоль, яка дає інтерфейс до інтернету. Так, ну що, вони підходять. Баліста нам, мабуть, не так лячна. Оці хлопці будуть довго підходити. Єдине, що гірокоптери швидко прилетять. Згоден. На коментар Дмитра, <clears throat> мабуть. Ну що, як думаєте, <clears throat> переможемо? Мене ж голос пропав. Ось я вчора пропустив стрім і все. Розучився стрімити. Як думаєте, це перемога чи поразка? Бо я навіть не знаю. Я сумніваюся, якщо чесно, що ми тут переможемо. Дуже сильно сумніваюсь. Блін, тільки full stack набрали цих нурглінів. Тепер все спочатку. На твій, Дмитро не в курсі. А, тоді чудово. Дякую, друже. Ау. Що це залетіло?
Так, ну вони потроху підходять. Ну щось ліс взагалі не рятує від баліст. Ви дивіться, тупо залітає усе. Усе в ціль. Поганенько. Бачив трейлер нової гри від розробників Відьмака. Отак, я бачив. Я навіть відос робив, але це було давненько. Як тільки він вийшов, цей трейлер. Ну, не цей, а інший. Як тільки саму гру анонсували. Я її чекаю. Як на мене, має бути класно. Класною грою. Але подивимось, як воно буде. Мені подобається, як цю гру представили. Ми чекаємо, чекаємо на неї. Я теж думаю, що буде луз. Не те, що вони фігня, просто тут три армії майже. Нам просто не вистачить ХП на це все. Тут ще арта якось навалює крізь дерева. Але подивимось. Але подивимось. Я хочу вірити в перемогу. Відразу вивести загін. До речі, так. Треба було вивести цього хлопця. Він нам тут не треба. Це я провтикав. Дякую, Дмитро. Але тут так багато арти. Шкода, що в нього цього меча немає вогняного. Ще й гірокоптери кружляють. Ми туди бімбу закинемо. Героя на героя. Я думаю, треба спочатку арту бити. Бо її тут дуже багато. Ага, ось цей хлопець. Я про нього взагалі забув. Чекаємо. Чи дотягнеться він мечем? Отак. Нехай. Нехай там вогник підпалить. Шкода, що ліс не може загорітись. Але це, мабуть, стривайте, ні, це, мабуть, навпаки добре. Для мене. Зовсім трішки їх покоцало. Так, хлопці, стійте, стійте, нікуди не тікайте. Давайте ще хілку.
Якщо ми навіть програємо, то
Father's sacred servant!
це буде непогано, бо там Трок з ним воює. Права хілка майже готова. Це у цього хлопця. Давайте, давайте юзати. Як же боляче. Слухайте, їм взагалі пофіг. Мабуть, реально ліс якось перешкоджає моїм закляттям. Бо щось, ну, взагалі нічого не наноситься.
Praise the Fly Lord! So I go. Grandfather directs me.
Єдине, що мені шкода, так це моїх героїв. Вони прям красені. Бомблять нас просто жесть. Даремно все в кучі тримаю, а ними ніяк інакше не зіграєш. Ніяк. Звісно, даремно, але якщо вони б стояли по одному, їх би швидко рознесли. У цьому то і фішка їхня. Наших хлопців. Він ще все живий. І досі живий. Ми затримаємо. Так, герой наш втік. Але повернеться. Я в нього вірю. Так, де там цей карлик? Ага, майже його вбили. Чудово. Ходімо, ріднесенький.
Spreading our father's word.
У нас ще є хілка. Давайте. Я буду чекати наступну хілку. Давайте, давайте, добивайте, добивайте його.
It aids decay.
Була б цього хлопця якась магія або якась здібність, то було б просто неймовірно. Але, на жаль, такого немає. Одне ХП, він живий. Живий. Але помирає, так, ідеально. У нього, мабуть, та здібність працювала.
Це такий геймплей, навіть легенда так грає. Я не бачив, щоб він так грав. Це типу вкупі стояти чи нурглінами? Якщо вкупі, то так, це за них такий геймплей. Їх важко пробити насправді, дуже важко. Ці хлопці, у них хілка, плюс вони вішають отруту. Отрута — це просто жесть. Ну, ви бачите, такі дебафи. Мінус 15%. І у них ще резист. 55% резисту, друзі. 55% фізичний резист. Ну, це вам не жартики. І це максимальна складність, я вам нагадую. Ну, лицар АФКшний, він тут стоїть. Він захищає. Він кидає бойовий дух, щоб вони не розпадались, та дає щит. Можливо, він застряг в нурглінах. Ну, можливо. Трішки недопрацьовує хлопець, але я його пробачаю. Я його за це пробачаю. Бо він дає нам армор. За Кугата він грав в купі. Ну так, загалом це така фішка, можна сказати. Бо вони саме так і перемагають. Ну, як вони перемагають? Вони так найкраще себе почувають. Хоча я і не зовсім експерт з Нургла. Я більше за Тамуркана. О, дякую за підписку, Євгене. Грав. Так, і за Гельмана те ж саме, те ж саме. Зомбі. У них теж є отрута. Це така унікальна здібність Гельмана, його фракції, що він дає зомбарям отруту. Та армор там, здається, у зомбі гарний. Наскільки я пам'ятаю. 20 армору. Ось такі фішки, вони працюють. Як на мене, це просто чудово. Що є такі герої, за яких можна робити подібний бруд. Ось так назвемо. Так, за зомбаків ще треба ця колісниця, цей катафалк. Щоб вони воскресали. Тому там. Ну і, звісно, героїв ще можна донаняти. Некромантів, все таке інше. Буде тільки краще від цього. Ми втратили один підрозділ, на жаль. Давайте, давайте. Треба дотиснути їх. Ріднесенькі, треба дотиснути. Армор.
Давайте, давайте. Ми наче гармати відволікаємо. Вони вже все відстріляли. Мабуть, треба було іншу чуму вішати. Я трішки помилився, щоб у них було менший боєзапас. Я не ту чуму їм повісив. Та там фул технології, бафи плюс дві колісниці і все згорає. До речі, я думаю, може пострімити за Хельмана? Я його якраз придбав. Ми розпадаємось, і це погано. Чи ми розпадаємось? Ну, але це демони, вони такі. Ці хлопці, вони люблять так робити, на жаль. Ось, про що я казав, нам не вистачає хілу. Кляті бар'єри. Хоча наче нормально. Нас просто пробили. До речі, стривайте, у мене... А, ні, вже немає хілки. Масову хілку треба як прокачане заклинання. Це, мабуть, в технологіях. Наскільки я пам'ятаю. Ось масова хілка.
Moving! They
Якщо я нічого не плутаю. Можливо, треба ще один герой ось такий. Давайте, ріднесенький, я вас вірю. Я їм кину отруту. Контролюю, агент помирає, цей хлопець, та намагаюсь контролювати.
I spread pestilence!
А ще коли зомбі до макс левела прокачати, то взагалі імба. Ну, треба спробувати. Ось я думаю, чи треба? Бо таких насправді стрімів багатенько, де грають за зомбі.
I have
Я ще не вирішив. Було б непогано, мабуть, за них пограти, так? Як ви думаєте, друзі? Пограти за зомбі. Але я боюсь, що в мене ПК не витягне це все.
Decay sends me.
Там вже і балісти воюють. Я думаю, треба було брати два таких хлопця, але мені поки що один доступний, тому якось так. За масову хілку то треба через Фестуса. Угу. Блін, а Фестуса я намагався за нього пограти ось нещодавно. І ні, якось не заходить. Я бачив, і легенда там за нього грав. Ось подивлюсь стрім легенди, може, я щось не так роблю, що мені не подобається за нього грати.
Справа, оцей дебаф. Я його інколи юзаю, просто я боюсь, що мені не вистачить на хілку. Він дебаф, він дає дебаф на швидкість та моральку, мабуть. Трішки так б'є по моралі, наскільки я зрозумів.
Plague cultist moving! Father's child!
Але це не точно. Так, у нас ще 5. А скільки нам треба? 16, не вистачить. Багато кого втрачаємо. І, мабуть, ніхто не воскресне, бо тут немає чуми. Давайте, ріднесенькі. Зовсім трішки лишилось. Зовсім трішки. Я майже всі битви на високій швидкості бився. Отак, тут щось типу такого. Але це поки що. Поки що ще не late, тому я боюсь, що можемо пропустити хілку або щось таке, і ми всі розпадемось. Слухайте, ну я думаю, ми це переможемо, але які втрати будуть? Ось у чому питання.
Cleanliness!
Мабуть, з цього втратимо, ні? Тікай, хлопче, тікай. Так, не треба бої до години. Щось не зовсім зрозумів. Не треба. Мабуть, за цього. За зомбаря не треба грати. Ну, я теж думаю, що скоріше за все ні. Бо багато є таких відео. І плюс ось це все. Ну, мабуть, за когось іншого пограємо. Я ще не знаю за кого, але я знайду за кого. Так, ну проти гномських мстюнів мораль то таке. Я б не... Ну, да, проти гномів то так. Їм взагалі пофіг. Якщо це про їхню мораль казати. Вони з будь-якою моралью б'ються. За це ми їх і любимо. І ненавидимо одночасно. Дивлячись, на якому ви боці. Слухайте, ну ми це перемогли. Слухайте, я помилявся. І хто там ще помилявся? Трішки забув. Так, друзі, це перемога. Це перемога. Але втрати, дай Боже. Просто нереальний. І бар'єр. Максимальний бар'єр майже у всіх хлопців.
Ух. Фестуса на початку через ауру, що калічить, а середини бою на хілку переключатись. Ну, я так і намагався робити, але ну, щось в мене не виходить. Не знаю, може є якийсь ракуль? Щось Фестус мені не заходить, я не знаю. Та й загалом ці усі чотири воїни хаосу, які нові, вони мені не заходять. Лорди. Гноми мстюни смішно. Отак, все записані до книги образ, друзі. Усі, усі ми. За скавенів люблю грати, але й за кого пограти? Теж питання. Стривайте, а там ще хтось залишився. Щось я це і не помітив. Хтось заховався десь? Так, це його ще шукати треба. А хто заховався? Ага, ось. Ці. Месники. Мстюни заховались, друзі. Кляті мстюни заховались. Зараз там ще когось виб'ють, мабуть. Скавени то топ. Так. О, так. Вони топ. Просто найкращі хлопці. Раз, можливо, реально треба за скавенів зіграти. І щось таке вигадати, якийсь челендж.
Taking action.
Подивимось. Затащив на донечку. Ого, ну я б не сказав, що це прям на тоненького було, але ну, половину армії втратили. Може, хтось воскресне? На донечку було б, якщо в нас вижили лише наші герої та лорд. Теж не люблю тих хаоситів чемпіонів. Хіба Валькірія норм. Ось я за неї ще не грав. Але реально, ну, якісь такі слабенькі. Ось перші, після реворку, вони прям топові. Ну і той безкоштовний хлопець, теж топовий. Так, трохи без, мабуть, безкоштовного м'яса стратив. Ну так, вони то м'ясо, але мені їх так шкода. Вони гарні хлопці. Тим паче деякі прокачені були. Ах, біль. А ні, слухайте, 1, 2, 3. 3 воскресло. Ідеально. Мені треба інфекція.
He is once living con.